Параскевія Магас урочисто у рідному домі зустрічає гостей. Вони завітали до неї на столітній ювілей. Слід зазначити, що ще декілька днів тому бабуся Параска самостійно працювала на грядках. Каже ювілярка, що хоче все робити сама. Жартує, що зроблене власноруч і смачніше, і довше зберігається.
На городі. Та, де пальці покривило, покривило, але я все одно щупаю і учу.
Я вижу, що годні.
Донечка ще в мене є.
Де вона?
І внуків учу, вони не хочуть так сапати, як я.
А де донечка?
Я ще по-польськи сапаю, фист. А вони так лише зверху. Я кажу, то не буде нічого родити, бо воно не годне туди, воно йде туди, а не лише туди.
А жінка народилася тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Корничі, але з дитинства і досі мешкає у Королівці. У її родині вона була найстаршою з-поміж трьох дітей. Параскевія Іванівна пережила Другу світову війну, повоєнні лихоліття. Важко працювала в Коломиї, спочатку на цегельному заводі. А коли вийшла на пенсію, активно долучилася до культурного і громадського життя у рідному селі.
Вже я пішла на пенсію, я стала артисткою. Не виступаю, бо війна, я плачу тепер. Плачу. Оце ми відкривали могилу, отут я танцюю, не лише я, але Королівка.
Ага, файно.
Отут, пізнайте мене, вечорниці. Тут фестен був наш у Бровари, тут місто у Королівці. Королівці, що поїзд їде.
Ага.
Зі слів родини, бабця Параска – символ єдності їхнього роду.
Всі, всі, всі щасливі по якомусь в такому свому, всі щасливі по-своєму. Одне, одне нещастя зараз, оця війна, що не дає спокою нікому.
Параскевія Магас каже, таємниць довголіття не знає ніхто, та вона впевнена, що здоров'я й довгий вік може дати лише Бог, тому молитва – це невід'ємна частина кожного дня столітньої жінки. Прийшли привітати ювілярку не лише близькі, родичі, а й сусіди, односельці. Приїхали представники влади різних рівнів.
Вам дуже дякую, я дуже дякую.
Дай Боже здоров'я і всі того, що ми хочемо, перемоги.
Перемоги.
Ми вам
І слава, і слава Україні.
героям слава і дякую вам за молитву, бо знаю, що ви молитеся не лише за своїх рідних, а й за всіх.
Молюсь, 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 молюсь.
Тому дай Боже всім нам здоров'я і перемоги.
Так тепер.
На сьогодні Параскевія Іванівна Магас стала четвертою столітньою мешканкою Коломийської громади. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».